Проходити практику майбутні землевпорядники зможуть ефективніше. Нові комп'ютерні класи з сучасним забезпеченням дозволять полегшити та пришвидшити роботу студентів. Приміром, створити цифрову карту можна буде точніше та навіть якісніше. Ремонт, закуплене нове обладнання та просторі аудиторії. Навчально-практичний центр для студентів-землевпорядників в аграрному коледжі отримав нове дихання. Його створили ще у 2002 році, але раніше він знаходився в іншому приміщенні. Викладачі пригадують, центр був не таким сучасним.
Ці прилади, програмне забезпечення, фотограметрична станція – це 21 століття, і студентам, ну, не тільки воно покращує, воно і економічно, тому що вони швидше набагато можуть виконувати всі роботи.
Радіють новому центру і лаборанти. Кажуть, для них це суттєве полегшення.
Фотограметричні знімки важко так, щоб вони там буде по-любому якась похибка, там якісь неточності. В результаті, якщо декілька знімків скласти, там 10-20, виходить велика похибка. А це допомагає набагато точніше, якісно зробити загально знімок території.
На новому обладнанні працюватимуть майбутні землевпорядники не лише з області. Приїжджатимуть до Рівного студенти та викладачі з інших навчальних закладів, оскільки такий центр єдиний у Західній Україні.
При відкритті такого навчально-практичного центру студенти вже будуть практичні навики мати. Так як наша область аграрна, це дуже добре, що ми будемо готувати землевпорядників.
Навчальну практику тут вже проходили із 20 коледжів нашої держави, але є проблеми, які я акцентую керівництву аграрного коледжу. Найбільше ми сьогодні потребуємо підготовлених геодезистів і ґрунтознавців.
Робити виміри та створювати цифрові карти зможуть не лише студенти. Таких практичних навичок потребують і землевпорядники сільських рад. Вони теж зможуть підвищити свої знання у новому центрі. Людмила Усік, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».